Вітаю вас, друзі! З вами знову я і хочу розказати вам про ось цей ліхтар. Сучасні умови існування в Україні кажуть нам про те, що ліхтар, повербанк, зарядна станція або ще щось повинно бути вдома. А мені, оскільки я постійно кудись їду, щось роблю, було необхідно портативне освітлення. І на думку мені спало придбати ось такий от ліхтар. Оскільки інструменти компанії LEADER в мене вже є, акумулятори до них є і акумулятори всі універсальні. Тому було прийнято рішення придбати ось такий ліхтар. І зараз ми разом з вами поглянемо, що да як, і проведемо деякі випробування і тестування. Ну що, розпакуємо коробку і поглянемо, що там всередині. Так, коробочку прибираємо. Бачимо, у нас є інструкція, ви обов'язково її прочитаєте. Знімаємо кульочок і дивимось. Маємо ось такий ліхтар. Ліхтар у нас, дивіться, виконаний з гарного пластику, прорезинений. Зауважу, що корпус зроблений з захистом від пилу і вологи, тому буде працювати і послужить вам дуже довго і в різних умовах. Працює ліхтар від акумуляторів 20 вольт. Це всі акумулятори, які підходять до інструменту LEADER. В мене таких акумуляторів вже декілька, тому я вибрав саме цей ліхтар, бо можу дуже довго його використовувати. Цей ліхтар універсальний, його можна використовувати будь-де, будь то кемпінг, підвал, ремонт автівки. Якщо ви електрик, потрібно кудись залізти і щось там підсвітити, цей ліхтар буде вам в поміч. Також дуже зручна конструкція повороту дає можливість направляти ліхтар будь-куди. Також є ось таке кріплення, за яке можна підчепити, повертається на 360 градусів на гілку, на дверцю, ще кудись підвісити цей ліхтар, і він буде висіти і світити вам куди треба. Розбирати ми його сьогодні не будемо, бо там нема ніяких рухомих частин або подивитись, як він зібраний. Ми бачимо, що у нас є три світлодіоди, все просто, прорезинено, дуже гарний корпус. Всередині видно, що там є радіатор, який охолоджує ці світлодіоди, тому вони пропрацюють дуже довго. Ну і, в принципі, все. Ми цей ліхтар протестуємо в різних умовах. Я поїду і покажу вам, як він світить в тих чи інших умовах.
Забігаючи наперед, скажу вам, що цей ліхтар вже забронювала в мене дитина як настольний ліхтар для того, щоб щось робити, коли відключають світло, бо світить він дуже яскраво і дуже довго. І це ми протестуємо. Ліхтар має два режими освітлення. Перший режим – це 1000 люмен і другий режим 500 люмен. В половину менше, а значить, повинен пропрацювати в два рази довше на половину яскравості. Все це я перевірю, скільки годин він пропрацює від акумулятора 2000 мАч. Покажу вам в різних умовах, як він світить, щоб ви зробили свої висновки. Ну і почнемо ми з самого найскладнішого. Це прогулянка по вологому темному осінньому лісі. Вологе повітря для будь-якого ліхтаря – це абияке випробування, але цей ліхтар справляється в принципі нормально. Вологе повітря поглинає світло, тому здається, що він світить набагато гірше. Але в сухому лісі або в суху теплу пору року ви зможете цей ліхтар дуже гарно використовувати для кемпінгу. Температура світла 6-6,5 тисячу кельвінів при яскравості в 1000 люмен дуже гарно висвітлює об'єкти в темряві. Цей ліхтар підходить всім тим, хто працює з автомобілями. Компактні розміри дозволяють його поставити де треба, підвісити де треба, підсвітити знизу. Також дуже гарний варіант для сервісів автомобілів. А от у приміщенні картинка вже зовсім інша. Яскравість світла створює враження, що наче день. Цей ліхтар створений для роботи в підвалі, гаражі, якомусь будівництві або роботи в важкодоступних місцях. Яскравість і температура світла створюють комфортні умови. Очі не втомлюються, все видно дуже гарно.
Так, проведемо тест, скільки пропрацює даний ліхтар від акумулятора 2000 мА. Акумулятор повністю заряджений і готовий до бою. Вставляємо і ставимо на тест. І засікаємо час і продивимось, скільки він пропрацює на максимальній потужності від одного заряду. Погнали! Друзі, прямо зараз в Leader триває Чорна п'ятниця зі знижками до 55%. І також буде проходити розіграш 19 інструментів серед покупців, які придбають інструмент з 20 по 28 листопада. Буде розіграш 5 тримерів газонокосарок, 3 апарати високого тиску та багато іншого інструменту для саду та ремонту. Тож не упустіть свій шанс отримати подарунок. Ну і по висновку можу сказати таке. Цей ліхтар мені дуже сподобався, і за останній тиждень відключення електроенергії цей ліхтар став топ в моєму домі. Всі його беруть, всі його тянуть кудись, всім він потрібен. Дитина забрала, малює, рисує, читає, робить уроки. Світить він від одного заряду майже 5 годин, в економ-режимі майже 10 годин. Це досить хороший результат для такого великого і яскравого ліхтаря. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всім, кому сподобалось, пишемо лайки, ставимо коментарі, поширюємо. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, задавайте питання, буду радий відповісти. Де придбати цей ліхтар, я залишу в описі і в закріпленому коментарі. Переходьте, дивіться характеристики, читайте, і якщо буде бажання, можете замовити його собі, і він послужить вам вірою і правдою. Гарний ліхтар, сподіваюсь, вам всім сподобався. До нових зустрічей, всім па-па!